Тому що раніше ж були тролейбуси, не було автобусів, не було маршруток. І для того, щоб було швидко, треба, щоб швидко було добратися із Алмазного на Браїлки, краще було переїхати через ставки. А це можна було зробити тільки на велосипеді. Правильно? До вас. Чому? Тому що все моє дитинство пройшло на велосипеді. Спочатку це був Школярик, потім Орлятко, а потім Україна. І раніше не було маршруток, не було богданчиків, раніше їздили тільки тролейбуси. І для того, щоб, для того, щоб добратися із Алмазного на Браїлки, краще було переїхати через ставки на велосипеді саме. Тому до дев'ятнадцяти років це був мій основний вид транспорту.
Город наш уже не тот! Город станет велоспорт!
Вдвічі більша! Ура!
От области. От области, что в следующий раз мы сюда привели колонны с Диканьки, с Решетилевки, с Новых Санжар.
Отличная идея, ребят! Ребят, огромное спасибо нашим официальным гостям, которые смогли сегодня выделить время и проехать с нами этот круг. Это было действительно великолепно. И действительно городу это был праздник. Ура!
Вело, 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 день! Вело, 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 день! Вело, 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 день!